Січень продовжує засипати область снігом. Негода не вщухає. Інтенсивні снігопади та сильний вітер спричиняють утворення снігових переметів на автошляхах. Дорожнє покриття місцями засніжене, а висота снігового покриву на окремих ділянках доріг сягає 18-20 сантиметрів.
На території Хмельницької області організовано невідкладне виконання робіт по ліквідації наслідків негоди для забезпечення безперебійного та безпечного проїзду саме автомобільними дорогами загального користування як і державного, так і місцевого значення.
Для ліквідації наслідків негоди дорожні служби працюють у посиленому режимі. На автошляхах області задіяли 78 одиниць спецтехніки та 85 працівників. Очистку проїзної частини та обробку покриття протиожеледними матеріалами виконують цілодобово.
Службами автомобільних доріг забезпечено цілодобовий режим роботи, чергування та постійного моніторингу дорожнього покриття. Організована постійна взаємодія та комунікація з Національною поліцією, патрульною поліцією, ДСНС та службами автомобільних доріг для максимально швидкого реагування на проблемні питання.
Втім, водіям варто бути особливо уважними за кермом. Через складні погодні умови керманичам радять утриматися від далеких поїздок без нагальної потреби та завчасно планувати маршрути з урахуванням стану доріг.